Компанія EcoFlow випустила новинку для балконних сонячних систем EcoFlow Stream. Почнемо з найцікавішого та найдорожчого – EcoFlow Stream Ultra. Цей пристрій має вражаючу ємність тисяча дев'ятсот двадцять ват-годин. Її можна легко збільшити, підключивши ще одну таку ж саму батарею. Модель Ultra має аж чотири ем пі пі ті-трекери, що дозволяє підключати сонячні панелі загальною потужністю до двох тисяч ват. Це досить багато для балконної системи. Важливо, максимальна потужність, яку система може віддавати в мережу вашого будинку, обмежена вісімсот ват. Але сам блок Ultra має власні розетки, через які він може видавати до двох тисяч трьохсот ват або тисячу двісті ват з одним модулем. І ця потужність не підпадає під обмеження для мережі. Завдяки цьому можна живити від сонячної енергії також кавоварку, тостер, пральну машину або подібні прилади, які потребують трохи більше потужності. Самі модулі накопичувачів не такі вже й великі і займають мало місця. Поруч просто має бути розетка. Цікаво, що завдяки штучному інтелекту накопичувачі можуть об'єднуватися в мережу та спілкуватися між собою, розумно заряджатися або розряджатися. Тепер про додаток EcoFlow. Він надає дуже зручний та наочний огляд усіх даних. Скільки енергії надходить, скільки споживається, стан окремих модулів батарей та їхня загальна ємність. У додатку можна гнучко налаштувати роботу системи, наприклад, встановити резерв заряду на батареї, щоб його вистачило на ранкове використання. Далі розглянемо EcoFlow Stream Pro. Цей модуль відрізняється тим, що він не має входів для сонячних панелей. Він підключається до домашньої розетки і слугує додатковим накопичувачем та джерелом живлення з розетками, видаючи до тисячі двохсот ват або дві тисячі триста ват при підключенні двох модулів. Модель Stream Pro може брати енергію з мережі, якщо його власна батарея розряджена, і навпаки, віддавати до восьмисот ват назад у мережу, коли його батарея повністю заряджена, якщо це дозволено. EcoFlow також пропонує EcoFlow Stream Basic Kit. Він включає новий мікроінвертор, чотири сонячні панелі та, що цікаво, до десяти різних варіантів кріплень, що робить його дуже гнучким для встановлення на різні типи балконів. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А повний опис і детальний огляд систем EcoFlow Stream ви можете подивитися на сайті стрім енерджі крапка ком крапка ю а. Компанія Stream Energy – офіційний партнер EcoFlow.